Змагань, гравці, тренери, вболівальники. Всіх вітаємо на нашому відкритті чемпіонату Переяславщини з волейболу.
Гайсин, Дем'янці, Матадор, всі свої, пристроми.
Ви знаєте, вже дуже давно, і я з першого курсу тут і знаю, як проводилися змагання, але наскільки мені пам'ять не зраджує, це вперше у нас буде проведений повноцінний чемпіонат Переяславщини з волейболу. І в цьому змагань, в цих змаганнях беруть участь сім команд, відразу ж відкликнулося. Я думаю, що цей перший чемпіонат повинен бути зразковим для того, щоб потім ми змогли продовжувати традиції волейбольні, які вже завдяки певним людям, завдяки вчителям фізкультури, завдяки викладачам університету, уже здавна-здавна вони в нас закладені, але хотілося б, щоб вони відновилися і щоб ми далі і далі намагалися розвинути цей вид спорту на нашій Переяславській землі. Турніру почнемо із гімну України. Всі рівняння направо.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття
Хочу запросити ректора університету Григорія Сковороди в Переяславі Коцура Віталія Вікторовича.
Доброго дня, доброго дня, шановні учасники сьогоднішньої важливої події для Переяславщини. Насправді, університет Григорія Сковороди в Переяславі виховав багато відомих спортсменів, але хтось до нас приходить вже професіоналом, хтось звідси виходить професіоналом. Але мені здається, найбільш важливим для здоров'я нації це якраз масовий спорт. І те, що ми зараз демонструємо, це е, такого роду змагання, які популяризують спорт, популяризують різні види спорту. Сьогодні це волейбол. І я пишаюся тим, що стою тут, бо ми відновлюємо традиції, і я думаю, що цей чемпіонат буде довго жити в стінах нашого закладу. Тож, щиро всіх вітаю і дякую Збройним силам України за те, що дають нам можливість сьогодні бути тут. І ми кожного дня чуємо прильоти, чуємо ракети, чуємо... Це так все тільки в нас те, що відбувається. А ми уявити собі не можемо, як зараз складно і тяжко тим хлопцям, які на передовій. Тому треба їм подякувати в першу чергу. І, звичайно, що всім тим, хто кого нема вже з нами, і військовим. Тому давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять воїнів.
Героям слава.
Всім бажаю успіху і е, отримати максимальну насолоду і колосальну енергію від сьогоднішніх змагань.
Останні роки і розвиток волейболу в університеті ми можемо тільки згадувати одного чоловіка, це старшого викладача кафедри спортивних ігор Погребного, Погребного Віктора Володимировича. Я безмежно вдячний йому, що він всі ці роки тягнув на собі цей тягар, нелегкий, інколи на своїй, на своїй машині возив хлопців на змагання. Були чудові турніри проведені.
Купа багато класних команд приїжджали, які реально показували високий рівень. І наша команда була постійно призером цих змагань і дуже часто вигравала ці змагання. Я хочу надати слово ці, цьому чоловікові, який дуже, дуже вболіває за волейбол, дуже багато знає про нього і дуже багато хлопців завдяки йому трошки переступили один щабель вгору.
Я вважаю, що слово, перебуваючи тут щодня, звик без мікрофона, і мене чують на всі сторони. Я вас вітаю в цьому залі черговий раз. Мені приємно проводити деяку аналогію десяток років чи п'ятнадцять років в цьому залі на турнірах було середнє і старше покоління шанувальників волейболу. На сьогоднішній день, дивлячись на учасників, наше покоління змінилось, у нас є молодше і середнє. Це приємно бачити, приємно усвідомлювати, що молодь звертається до волейболу як до одного із видів діяльності в своєму житті. Вид діяльності для здоров'я і подальшого свого розвитку.
Гайшин. Дем'янці.
Я хочу побажати всім вдалого старту.
Матадор. Всі свої.
Я особливо сподіваюся, що у вас вийде дуже хороший прийом м'яча і зорганізована вдала атака.
Пристроми.
Удачі вам!
Наша кафедра поповнилась також доцентом Лесиком Володимиром Васильовичем. Він також багато брав участь у змаганнях, представляв команду «Меркурій», наскільки я пам'ятаю, і є також великим шанувальником волейболу. Я теж хочу надати йому слово для привітання наших команд.
Ви мене чуєте? Я приєднуюся за те, що було сказано. Юрій Олександрович сказав, що я якесь відношення теж маю до цього. Мені теж приємно, що серед команд, які тут є, я не буду поіменно згадувати, за ким я приймав участь, ну, в частності з Юрієм Олександровичем, з Олександром Сергійовичем, Григорієм Сергієм Анатолійовичем і багато інших. Тому ви, я вважаю, на правильному шляху, в частності факультет на правильному шляху, в частності кафедра, і тим паче ректор підтримує, значить, початок дуже хороший. Я вважаю, що це має прогрес. Ну що, перемог, здоров'я, натхнення, але завдячуючи, як було сказано, нашим воїнам, які захищають, віддають своє життя Там їм дуже нелегко. Тому ми повинні бути злі в грі, мається на увазі спортивна гра, спортивна злість. Ну і психологічно, і фізично готові. І тим паче наші випускники працюють і тренерами, випускники, і вчителями. Тому здоров'я, натхнення, миру і всього найкращого. Дуже дякую.
Вітання і від мера Переяслава В'ячеслава Саулка.
Також хочу подякувати організаційному комітету, а в частності хочу подякувати Вадиму Олександровичу і Олександру Сергійовичу, які були ініціаторами проведення цих змагань.
Усім, усім учасникам і присутнім.
Вони розробили і таблиці, вони розробили і календарі, зорганізували змагання, покликали учасників. Давайте їм подякуємо за те, що волейбол розвивається. Розвивається. Ну що, змагання вважаються відкритими. Зараз у нас буде друга гра. Команди приготуватися і бажаю всім перемоги.
Так, вітання всім. Удачі. Удачі, Переяславщина, волейбольна. Гайшин спорт Бориспільщини. Дивіться.